шістдесятивосьмирічний житель Ботина Віктор понад п'ятдесят років працював у колгоспі. Говорить, серйозних хвороб не мав, однак хоче перевірити здоров'я.
Тепер такий час, що треба дбати за своє здоров'я. Хочу провірити свої легені, чи чистий, бо тепер Бог його знає, що робиться по світі.
Переїзний флюорограф працює з дев'ятої до п'ятнадцятої години, розповів лаборант Іван Похила. Результати досліджень передають пацієнтам через один-два дні.
Це цифровий апарат. Робимо флюорографію органів грудної клітки для раннього виявлення туберкульозу і супутніх захворювань. Це в сто разів менше опромінення, як в старих флюорографах.
Романівський старостинський округ налічує чотири села та тисячу чотириста п'ять жителів, розказує староста Віктор Ковжук.
У нас є амбулаторія, але вона знаходиться на певній відстані. Є люди, повірте, такі, що які не можуть туди доїхати, і їм це конче необхідно.
Якби частіше так було, не тільки рентген, щоб ще якийсь сімейний лікар приїжджав.
Сімейні лікарі формують групи ризику і тих людей, в кого є ризик розвитку захворювання на туберкульоз, наш пересувний флюорограф приїжджає і обстежує. В межах до двох відсотків взагалі від обстежених людей знаходять якусь патологію. Туберкульозу, звичайно, менше, крім того, що є зміни в легенях, які можуть вказувати на туберкульоз, проводиться до обстеження.
За минулий рік у волинян виявили п'ятсот вісімдесят шість нових випадків та рецидивів туберкульозу, тринадцять з яких – діти, говорить меддиректорка із фтизіатрії фтизіопульмонологічного центру Оксана Комар.
Волинська область в рейтингу захворюваності на туберкульоз серед усіх областей України займає сьоме місце. Тобто, не дивлячись на те, що в нас значне зниження захворюваності, у нас показник вищий захворюваності, ніж взагалі по Україні. У нас він становить п'ятдесят сім і п'ять на сто тисяч, по Україні сорок чотири і два на сто тисяч.
Зі слів лікарки-рентгенологині Руслани Сльозко, хворі на туберкульоз часто не підозрюють, що є носіями цього захворювання.
Коли кашель триває більше двох тижнів, постійний, який змучує людину, коли з'являється температура і нічне потіння, слабкість загальна, рекомендовано не втрачати час, а звертатися до сімейного лікаря. Хочу показати вам приклад пацієнта, який захворів на туберкульоз і має ураження верхньої частки лівої легені. Туберкульозна паличка, на жаль, поширилася і на праву легеню, тому лікування буде більш триваліше, ніж зазвичай, бо вже розпад є.
Лікування туберкульозу безплатне, найкоротший його термін зараз складає чотири місяці. Пацієнт має право обирати спеціаліста, який буде його лікувати, говорить меддиректорка Оксана Комар.
До цього було шість і довше. Зараз завдяки тому, що закупила держава нові препарати, ми можемо призначати схеми із рифапентином, які становлять чотири місяці. І у нас вже Майже четверта частина пацієнтів отримує це лікування.
Зі слів Оксани Комар, за січень цього року на пересувному флюорографі обстежили чотириста сімдесят волинян. У семи випадках виявили зміни у легенях, що можуть свідчити про туберкульоз. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.